Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Сьогодні, 10 липня, в Україні вперше відзначають День вшанування загиблого медика. Його започаткували у 2024 році за ініціативи команди відзнаки Орден Святого Пантелеймона честь медичної професії, щоб вшанувати тих, хто віддав життя, рятуючи інших під час повномасштабної війни. У закладах охорони здоров'я по всій Україні пройшла акція пам'яті. Одночасно вмикали символічний звуковий сигнал, ефект серцебиття, що сповільнюється і зупиняється, після чого оголошували хвилину мовчання. Окрім цього, у Департаменті охорони здоров'я Тернопільської ОВА відбулося відкриття пам'ятної дошки загиблим медикам. Дорожньо-транспортні пригоди на Тернопільщині за останні півроку. У період з 1 січня і до 30 червня 2025 року патрульні зафіксували в нашій області більше тисячі аварій. З них 252 з постраждалими різного ступеня тяжкості. Згідно з даними управління патрульної поліції, найчастіше аварії трапляються у четвер, п'ятницю та неділю. Які основні причини ДТП? Дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
Тривожна статистика – понад 1000 ДТП лише за півроку. У нашій області від початку січня до 30 червня трапилася 1261 автопригода. Це на 3% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Андрій Солтисяк каже, унаслідок цих аварій 310 людей отримали травми різного ступеня тяжкості, а 29 загинули.
Червня, 30 червня зафіксовано 161 дорожньо-транспортна. Дорожньо-транспортні пригоди з травмованими найчастіше стаються в четвер, п'ятницю, а також неділю і становить 48% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод з травмованими особами. За годинами також можемо виділити пік аварійності – це 12, 14, 15, 16 година.
Андрій Солтисяк наголошує, на дорозі слід бути уважним у будь-який час доби, адже аварії можуть траплятися не лише у ці години чи дні. За даними патрульної поліції, найбільше ДТП з постраждалими та загиблими сталося внаслідок зіткнення двох транспортних засобів – 47% від загальної кількості. Ще 20% припадає на наїзд на перешкоди, як от стовпи, огорожі чи дерева, а 7% – наїзди на пішоходів. Поліціянт каже, одна з основних причин аварій – перевищення швидкості, особливо в межах населених пунктів.
Правила проїзду нерегульованих пішохідних переходів найчастіше є причиною дорожньо-транспортних пригод. Що водіям, що пішоходам особливу увагу потрібно звертати під час перетину пішоходами проїзної частини в межах нерегульованих пішохідних переходів. В той же час водіям, які наближаються до тих самих нерегульованих пішохідних переходів, обов'язково потрібно Ну, максимально бути уважними і обережними.
За останні 6 місяців в області зареєстрували 82 ДТП за участю пішоходів.
Особливо, які рухаються там поза межами населених пунктів в темну пору доби, нічим себе не.
Унаслідок цього 75 пішоходів отримали травми, 10 загинули. Ще одна причина аварії – керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння – 161 ДТП. За словами Андрія Солтисяка, упродовж півріччя патрульні також зафіксували 85 аварій за участю дітей. У 56 з них діти зазнали травм.
І в цих 56 ДТП загинуло дві особи, дві неповнолітні особи за цей звітній період. 66 осіб травмовано.
Правоохоронці нагадують, діти мають їхати виключно в автокріслах. Якщо ж за віком чи зростом це вже не обов'язково, не варто забувати про інші засоби пасивної безпеки. Обов'язково користуйтеся ременями. Також водіям радять уважно стежити за дорожньою обстановкою, дотримуватись правил дорожнього руху та не сідати за кермо у стані сп'яніння.
Вона прийняла рішення своїми кулінарними вміннями тішити не тільки рідних. Світлана Готка з Тернополя ще змалку захоплювалась кулінарією, збирала рецепти, експериментувала з новими стравами, вигадувала власні. Те, що починалося як хобі для родини, згодом перетворилося на справу життя. Тепер, поки її чоловік захищає Україну в лавах ЗСУ, Світлана готує домашні напівфабрикати для тернополян і гостей міста. З чого все почалося та хто став головною мотивацією, дивіться далі у сюжеті.
Кольорові пельмені, домашні макарони, сирники без цукру, вареники, сінабони. Усе це і багато іншого народжується на кухні Світлани Готки. Жінка зізнається, саме під час приготування страв відчуває справжнє задоволення. Мрія мати власну справу жила в ній давно, але довго на це наважувалася.
Сама відкривається, але вона щось додому.
Світлана каже, рушійною силою стала донька.
Просто зняв кришку, поставив в духовку і треба на якій позиція стоїть.
Дівчина відмовлялася їсти щось інше, окрім макаронів. Саме це й надихнуло Світлану готувати не лише смачно, а й креативно.
Зрази дуже популярна у нас страва. І прийшлось мені шукати альтернативу. І я її знайшла. Я почала створювати сама якби лапшу, пасту чи макарони, макаронні вироби. Почала шукати різні види борошна. І вони в мене були різні, кольорові, з додаванням шпинату, бурячка, гарбуза, тобто, щоб їх максимально наситити чимось корисним, але таким, щоб просто дитина не замітила, що там є цей буряк.
Перша страва, яку жінка продала, була саме паста, приготовлена на домашній кухні. Відтак вона прийняла рішення розширятися. Світлана Готка каже, попри те, що чоловік захищає країну на фронті, у цій справі він став для неї найбільшою мотивацією та підтримкою на всіх етапах – від ідеї до реалізації.
Запіканка. Він завжди є такою підтримкою, поштовхом для моїх якихось ідей чи таких зароджень ідей. Завжди мене підштовхує, щоб щось розвивати, щось думати, щось пробувати.
Навіть якщо воно там не вдасться, але якщо щось є, якісь бажання, якась ідея, щоб завжди пробувати і не шкодувати про те, що ти щось хотів і цього не зробив. Тому він взагалі якби є таким мотиватором цього всього.
Світлана Годка каже, старалася зробити так, щоб смаколики для себе знайшли як діти, так і дорослі.
Ідея виникла у нас на домашній кухні створити таку справу, але ми можемо так показати, що тут є.
У її асортименті є навіть страви для найменших – сирники без цукру, домашній бульйон та інші корисні страви. Своє кулінарне захоплення вона почала ще з дитинства. Шукала і випробовувала нові рецепти, записувала їх у зошити, а деякі зберігає й досі. Однак зараз старається створювати щось нове та особливе.
Ми всі адаптували під професійну кухню. Більшість рецептів – це мої авторські. Ось ми просто нам вдалося домашню кухню перенести на професійну кухню і зберегти просто свій смак, вигляд, це все враження, сприйняття. Ось, і ми якби цьому дуже тішимося.
Професійно виготовленням напівфабрикатів Світлана Годка займається лише рік. Проте зізнається, справлятися неважко, адже має постійну підтримку з боку рідних. Її історія про незламність, віру в себе та нагадування про те, що мрії варто втілювати навіть у найскладніші часи.
Початок липня на Тернопільщині відзначився нестабільною погодою. У кількох районах пориви вітру сягали майже 25 метрів за секунду, а негода знеструмила десятки населених пунктів. Причина таких різких змін у контрасті повітряних мас. Та вже найближчими днями, кажуть синоптики, ситуація стабілізується. Подробиці розповідаємо.
Шквальний вітер, зливи, грози та град. Такі метеоявища накрили Тернопільщину впродовж останніх кількох днів. Найінтенсивніші опади зафіксували в ніч з 9 на 10 липня. Тоді на півночі області випало понад половину місячної норми дощу. Через складні погодні умови оголосили підвищений рівень небезпеки. Про наслідки негоди у соціальних мережах повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації.
Знеструмлено 19 ліній електропередач, 197 трансформаторних підстанцій. Без світла 50 населених пунктів, у тому числі 38 частково. Енергетики працюють над відновленням електропостачання.
Цього тижня Тернопільщина опинилася під впливом гарячої повітряної маси, яка надійшла з південних широт, зазначають синоптики. Найспекотніший день зафіксували 7 липня, температурний рекорд – плюс 34,8 градусів. Така різка зміна погоди не випадковість, каже Оксана Озимків. Спеціалістка пояснює причину.
Оскільки повітря було таке доволі розжарене, в цей день вже лише так до пізнього вечора на Тернопільщину із Атлантики надходив холодний атмосферний фронт.
Коли йде холодний атмосферний фронт, він за собою заносить значно нижчу за температурними властивостями повітряну масу.
За словами Оксани Озимків, коли повітряні маси з різними властивостями та температурними показниками стикаються, вони утворюють грозові фронти. В результаті цього виникає шквальний вітер, локальні зливи та град.
Відповідно, і оця негода, яка була в ці дні, і спричинена перепадом отих таких температурних властивостей цих повітряних мас.
Найближчими днями погода буде дещо спокійнішою, запевняють у гідрометцентрі, оскільки циклон відходить у бік країн Балтії. У п'ятницю 11 липня опадів не прогнозують. Очікується вітряна, але прохолодна погода. Вихідні також минуть без опадів та з помірним вітром. А от з початку наступного тижня денна температура повітря поступово зростатиме.
І вже початок слідуючого тижня вже трошки почне в нас тепліти, особливо в денну пору доби, по денних максимумах стовпчики термометра покажуть нам градусів 24-29. І в денну пору доби місцями по області можливі короткочасні дощі, оскільки все ж таки в літню пору доби після обіду виникає конвекція, коли починає розвиватися купчаста хмара, яка поступово переходить в купчасту дощову, тому можливо по області з невеликими короткочасними дощами.
Під час негоди фахівці радять бути обережними, не залишати автомобілі під деревами чи поблизу білбордів, не перебувати на відкритому просторі під час грози. В спеку ж рекомендують пити достатньо води, носити головні убори та уникати активностей у пікові години. Синоптики закликають стежити за оновленнями прогнозів і в разі попередження про небезпечні явища не ігнорувати порад.
Незважаючи на погоду за вікном, бажаю вам затишку вдома. Бережіть себе і своїх рідних.